Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Вночі за ініціативи Франції у Радбезі ООН відбулося засідання по Україні. Звичайно, воно не обійшлося без виступу постпреда Російської Федерації Василія Небензі. Дійшло до того, що він почав суперечити самому Путіну. Уявіть! Далі докладніше. Але наперед попрошу вас підписатись на канал, клацнути вподобайку та написати коментар. Так ви підтримаєте і цей канал, і український YouTube. Алгоритми потребують активності глядачів. Дякую. Отже, виступ постійного представника РФ при ООН Василя Небензі на засіданні Радбезу 29 квітня є прикладом систематичної дезінформації, спрямованої на виправдання агресивних дій Росії проти України, перекладання вини на Київ та Захід, а також спотворення реального стану справ. Себто нічого нового. Цей виступ рясніє брехнею, маніпуляціями та спробами приховати воєнні злочини Росії. Аналіз ключових тверджень Небензі, ґрунтуючись на фактах і попередньо отриманих даних, демонструє його відверту неправду, починаючи з невідповідностей із заявами президента РФ Владимира Путіна щодо ударів по Сумах і Кривому Рогу. Небензя стверджує, що російські удари по Сумах 13 квітня та Кривому Рогу 4 квітня є фейками, а жертви серед цивільного населення нібито спричинені діями української протиповітряної оборони або використанням цивільних як живого щита. Мало того, що ця заява не відповідає фактам, так ще й Владимир Путін у відеозверненні, опублікованому ТАСС, відкрито визнав, що ці удари були навмисними актами відплати проти України. Він не заперечував факту атак саме на цивільні об'єкти, а навпаки виправдовував їх як відповідь на нібито українські провокації. Це прямо суперечить твердженням Небензі про фейки та виключно військові цілі. Окрім того, Небензя звинувачує Україну у порушенні Великоднього перемир'я, стверджуючи, що Росія його дотримувалася. Брехня. 96 боєзіткнень за даними українського генштабу лише за 20 квітня. Небензя заявляє, що анексія Криму, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей відповідає уставу ООН. Це також кричуща неправда. Анексії цих територій, оголошені Росією у 14 та 22 роках, визнані незаконними міжнародною спільнотою. Зокрема, через резолюції Генасамблеї ООН, які підтверджують територіальну цілісність України.
Нагадаю, що стаття 2 Статуту ООН забороняє використання сили проти територіальної цілісності держав. А так звані референдуми на окупованих територіях, якщо хтось забув, проводилися під дулами автоматів і не визнаються жодною країною, крім Росії та її кишенькових сателітів. Небензя звинувачує Захід і Україну в саботажі мирних ініціатив, хоча саме Росія робить все для подальшої ескалації. Кремль висуває ультиматуми, які включають капітуляцію України та визнання анексій, що неприйнятно для суверенної держави. Та хіба от навіть останнє почути, що каже той же Лавров. Знову ми бачимо систему координат Стамбул плюс. Стамбул плюс визнання територіальних реалій, але в російському розумінні. Небензя визнав участь військ КНДР у боях у Курській області, стверджуючи, що це відповідає міжнародному праву. Це також брехня. Причому Небензя посилається на статтю 4 договору між РФ та КНДР. У цьому документі три моменти. По-перше, держава-підписант нібито мала б зазнати збройного нападу. По-друге, вона має перебувати у стані війни, а не СВО. І по-третє, згідно зі статтею 51 Статуту ООН, має використати своє право на самооборону. Нічого з цих трьох пунктів у залученні північнокорейців у війні проти України немає. Натомість саме північнокорейська балістична ракета КН-23 знищила на днях практично цілий квартал багатоповерхівок у Святошинському районі столиці. Численна кількість жертв і постраждалих цивільних. Яким це пунктом пояснити? Питання риторичне. Виступ Небензі є суцільною брехнею, спрямованою на дезінформацію міжнародної спільноти. Кожне ключове твердження від заперечення ударів по цивільних до виправдання анексій і звинувачень України або спростовується фактами, або суперечить заявам інших російських посадовців, навіть самого Путіна. Небензя використовує трибуну ООН для просування російської пропаганди, ігноруючи задокументовані воєнні злочини. Він лише актор у театрі того ж самого Путіна. Але, тим не менш, не дивлячись на позицію російської сторони, Сили оборони України продовжують захищати територіальну цілісність нашої держави і безпеку своїх громадян перед обличчям російської агресії. Підтримуйте Збройні Сили України, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, що б ви хотіли зробити з Небензією. До нових зустрічей і слава Україні!